Вітаю вас, друзі! Знаєте, розумні люди мають вчитись на чужих помилках, але, схоже, деяких персонажів життя абсолютно нічому не вчить. І у мене знову з'явилось те саме відчуття.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Вже була величезна кількість різних українофобів, які спочатку щось робили проти України, а потім вибачались.
Я бы хотел извиниться перед теми, кого я хоть как-то мог обидеть.
Я хочу извиниться перед Украиной, перед страной, в которой мы живем.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
Я извиняюсь перед армией Украины.
Я хочу принести свои искренние извинения.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова.
В дальнейшем обязуюсь подобного не повторять.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку.
Але усе одно деяких персонажів життя нічому абсолютно не навчає. Таке враження, що вони живуть у якійсь паралельній реальності або там, де немає інтернету, і вони не можуть знати, що відбувається із тими, хто виступає проти України. Тому з'являються нові і нові істоти, які дозволяють собі вислови проти української мови, українського війська або України загалом. Як от наступний персонаж із Львівщини, яка порівняла українських захисників із собаками.
Я виклала в TikTok відео, як зграя псів біжить, і я підписала його «Ідуть воювати за Україну».
Звісно ж, минуло, як завжди, дуже небагато часу, і ми вже побачили її вибачення.
Мені чесно, мені дуже стидно через те, що я позорю нашу націю. Мені дуже стидно за те, що я зробила. Я хочу щиро вибачитись, і я чесно, це більше не повториться. Відео пролежало тиждень, ніхто нічого не викладував. І тут його побачили, як сказати, адміни цього пабліку.
Усе було нормально, поки адміни пабліка не побачили це відео. Таке враження, що вона вибачається не за те, що вона зробила, а за те, що це відео хтось побачив.
І я тоді взагалі забула за це відео. Чесно, мені дуже стидно зараз, тому що поступила дуже погано, чесно.
І так, друзі, на цьому відео, скоріш за все, школярка, практично дитина, тому я не буду поширювати її персональних даних, я не буду казати, хто це і як її можна знайти, але про те, чому наші діти та підлітки останнім часом вдаються до ось таких вчинків, я скажу обов'язково наприкінці відео, тому додивіться. А зараз нагадую про підписку на мій канал, лайк до цього відео та ваші обов'язкові коментарі, щоб україномовний контент набирав якомога більше переглядів. До речі, пам'ятаєте одного малого дурня із Маріуполя, який вирішив похизуватись тим, що він спалив український прапор, а потім так само прогнозовано, як і всі інші, вибачався?
Извиняюсь перед теми, кого обидел, выложив тот пост, когда я подпалил украинский флаг.
Я все осознал, такого больше не повторится. Извиняюсь еще раз, кого обидел.
Так ось учора у нього, схоже, з'явилась молода послідовниця, яка на відео теж вирішила спалити український прапор.
Зачем ты это делаешь, дурочка?
Но это не мой флаг все равно.
Зверніть увагу, що їй при цьому робили зауваження, але вона на це не реагувала і казала, що це взагалі не її прапор, хоча вона громадянка України і живе в Україні.
Это флаг твоей страны так-то.
Ну, он не мой.
Да.
Публічних вибачень від неї іще не було, але з модельної школи її вже за це вигнали.
Я сожалею о своем поступке, то, что сегодня было по поводу флага, и обещаю больше такого не делать.
А что ты сделала?
Сожгла флаг.
Где?
В парке.
Сожалеешь о содеянном?
Да.
А тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за наругу над державними символами. Проте навряд чи її притягнуть до кримінальної відповідальності, тому що це також виявилась дитина, їй 14 років. І ось оце насправді велика проблема, друзі. Одна річ, коли дорослі люди, які абсолютно добре усвідомлюють, що вони роблять, і відповідають за свої вчинки, ось отак от чудять, і їх тоді можна притягти до кримінальної або іншої відповідальності. І зовсім інша справа, коли ось отаку поведінку демонструють діти або підлітки. Мені здається, що основна проблема полягає в тому, що у нашому суспільстві культивується просто от оця ідеологія, якщо її так можна назвати, що ми усі нібито поза політикою, що Україна — це окремо, а ми нібито окремо, і тому у нас дуже багато молодих абсолютно людей зневажають нашу країну, наших захисників і наші державні символи.
Хтось переконав нас, що наші відмінності мають значення. Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована.
І ось оці наративи про те, що нібито немає взагалі ніякої різниці, які, до речі, поширюють також і усілякі російські зірки типу Моргенштерна, які вперто пхаються в Україну, вони говорять тільки про одне нашій молоді: про те, що бути поза політикою — це модно, про те, що немає ніякого значення взагалі, як називається наша країна і який у нас прапор.
Де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.
Якщо цілий президент України каже, що немає різниці, то і для підлітків не буде різниці, що палити: якусь ганчірку чи державний прапор. Я хочу лише сказати, що ось отака поведінка наших підлітків — це велика проблема і точно не випадковість. Скоріш за все, це наслідки нашої державної політики, абсолютно беззубої та відверто шкідливої. Це також і наслідки того, що деякі російські окупанти можуть спокійно виступати в окупованому Криму, підтримувати окупацію наших територій та війну проти України.
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
А наші спецслужби, нібито підтримуючи тезу президента про те, що немає взагалі ніякої різниці, спокійно цей непотріб в Україну пускають. Російський непотріб в Україні продовжує повторювати тези про те, що ми усі поза політикою, нас усе це не стосується, і яка взагалі різниця, яка це країна, і відповідна публіка у таких виконавців виростає.
А вот эти вот плакаты «Баста підтримав окупацію Криму», это не к нам вообще и не к этой толпе.
Тобто вас зовсім не бентежить, що ваш улюблений співак підтримує окупацію Криму?
Тобто зовсім не бентежить. До побачення.
А ви ж в Україні живете?
І я вже не буду навіть багато розповідати про відомих малоросів Усика та Ломаченка, у яких є дуже багато молодих фанатів, фанатів підлітків та дітей, які пропагують також оцю ідею, що ми усі поза політикою, для яких росіяни — це брати, а Крим взагалі божий. І оці діти, які люблять, підтримують Усика та Ломаченка, також будуть вважати, що це цілком нормальна така поведінка. Або можу нагадати вам іще про Сімпла, про українського кіберспортсмена, у якого теж є дуже багато дітей-фанатів і який вважає, що Крим — це Росія.
Hey bro, is Crimea Ukraine or Russia? Russia.
І усіх цих колаборантів за їхні дії та слова, за їхню підтримку країни-агресора абсолютно Україна ніяк не карає. Тому, звісно ж, коли українські діти та підлітки мають перед собою ось отакі приклади,
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
то вони починають їх наслідувати, то вони не вважають Україну вже своєю країною і, відповідно, не бачать нічого поганого у тому, щоби, наприклад, спалити український прапор. Бо вони самі кажуть, що це прапор не їхній, бо так роблять багато інших відомих публічних людей, кажуть, що немає ніякої різниці, і вони вважають, що це абсолютно нормально.
Но это не мой флаг все равно.
Какая к черту разница, какая это страна?
Саме тому, друзі, дуже важливо боротися за розуми наших громадян, дуже важливо не бути байдужим Та не бути поза політикою, важливо цікавитись справами у своїй країні і відчувати, що ти частина цієї країни, щоб у нас менше виростало ось отаких людей, тому що насправді від спалення державного прапора до взяття до рук автомата, щоб іти й воювати проти України, менше одного кроку.